Розмови з Буддою. А сьогодні я хочу вам розповісти щодо аскези. Дуже довгий час люди сприймали аскезу як щось, що є певною аскетичною частиною, да? Тобто відмова від чогось заради чогось, наприклад, в нашому сучасному, скаженому і прекрасному світі. Тобто заради якогось бажання нам доводилось відмовлятись від чогось, щоб спонукати, по суті, себе на дію. Тобто ця відмова, це була якраз певною дією для того, щоб отримати. І в якийсь момент ця історія переросла в такий собі контракт або таке собі торгашество, що щоб щось отримати, треба від чогось відмовитись. Далі це переростало в якусь певну жертву, тому що людям дійсно важко давались певні історії відмов. Да? Ну, взагалі людям така історія досить складно дається. І ми насправді можемо ж трошки інакше ставитись до цієї історії. Коли в мене була така консультація, як підбір аскези, я завжди людям говорила, що агов, народ, аскеза – це не про відмову насправді, аскеза – це про розширення. І це і про розширення стану свідомості в той же час, і це і про розширення форми мислення, тому що кожен з нас має розуміти, коли заходить в якесь дослідження, да, скажімо так, ми маємо розуміти, що людина, взагалі наша свідомість і наша душа прийшла сюди пізнавати щастя. Як щось, де ми вносимо в себе в якісь обмеження, може нести щастя. У нас не вкладається це в нашій голові. Да? Нашому уму це дуже складно насправді пояснити, чому я маю відмовитись від того, що мені дуже сильно начебто подобається, для того, щоб... І це пастка, це правда пастка, і дуже довго нам цю пастку нав'язували, і ми так старались, да, там откажись від сахара, і буде тобі там щось.
Насправді суть аскези в тому, щоб знайти ту дію, яка максимально тебе надихає, творити те і отримати те, що ти бажаєш. І мої клієнти дуже часто <laughs> дивувались, тому що декого спонукає до розширення, да, і до того, щоб мати щось більше і тебе бажане, що вона хоче, це спів. От уявіть собі, ми сидимо, ми розмовляємо і спілкуючись душею, да, дивлячись на певну вібраційну історію душі, на певні досвіди, душа, яка прийшла дарувати радість, і ти начебто її питаєш, а що тебе там надихає, що тебе, що... І дуже часто це якраз лежить начебто, да, так, на поверхні. І вона говорила, що її завжди надихали співи в колі там рідних, або навіть там сама можу співати. Да? І уявіть собі, тобто ось привнести ось цю дію в кожен свій день, співати будь-що.
Smelly cat, smelly cat, what are they feeding you?
І настільки це надихає душу, настільки це підіймає якийсь, да, внутрішній цей стан і прибуває енергія на те, що взагалі робити далі будь-що. І в якийсь момент дійсно, тобто співає, співає, <laughs> знаєш, наспівала на бажання, як то кажуть. Але суть в чому? Регулярні дії, які несуть тобі щастя, які підіймають настрій. Ну, в цьому випадку було так. І вона досягла бажаного дійсно, її почали запрошувати на різні події, да, і вона почала себе проявляти. Тобто іноді прояви себе – це не про конкретні якісь дії стосовно твоєї діяльності, да, а прояви себе через голос. Піди поспівай, де б ти не була, просто хоча б декілька хвилин зроби цю дисциплінарну дію для себе і рухай себе далі. Щасливою рухати себе в будь-якій діяльності набагато легше, насправді. І тому аскеза – це не про відмову. Для мене аскеза – це про регулярні дії, які тебе надихають і надають стан радості і щастя. Іноді Душа приходить пізнати дуже полярні речі для себе, да, а ми, наприклад, максимально від цього відвертаємось і не хочемо навіть туди дивитись, бо хтось сказав, що це погано, або хтось сказав, що це не ок, і душа не виконує своєї місії, не виконує своєї місії, тому що особистість повірила чомусь або комусь те, що назвали поганим. Відповідно, ну, душа максимально буде угасать, да, життя в тілі буде ставати все менше, і, відповідно, від цього не буде хотітися абсолютно нічого. І такі особистості, такі люди дуже часто якраз таки починають або вообще уходити в ліс, в гори і там кудись, да, від всіх, щоб нарешті, може, почути себе, почути душу. Да, і раніше якраз так і було. Тобто дуже багато людей в якийсь момент розчаровувались, да, розчаровувались в тому, що транслюють інші, і уходили, ну, скажімо так, в пещеру, сам собой наедине. І пізнавали свою внутрішню мудрість. Насправді одиниці є тих, хто, пізнавши, знайшли в собі сили вийти і почати транслювати, що, ну, как би, суть не в пещерах, а ми можемо бути в контакті з собою, своєю душею кожну мить, в кожен день знаходити на це, да, на це дослідження час, тобто дослідити, що ж мене спонукає радіти, яка дія мене спонукає бути щасливішою, я не знаю, і будь-що. Тобто, тому, да, іноді людям доводиться проходити дуже різнополярні історії, і в багатьох аскеза якраз таки такого плану, де відбувається відмова, не спрацьовують. Не спрацьовують, тому що насправді те, що ми назвали аскезою, да, це відмова на певному фізичному рівні. А нам треба знаходити ті дії, які в контакті з складової душі, і робити ці дії на регулярній основі для того, щоб на фізичному і матеріальному рівні у нас було те, чого ми бажаємо. Якось так.